Пенсіонерів у Німеччині. Хто їх буде утримувати після закінчення параграфу 24? Скажу вам відразу, офіційної інформації у мене немає. Але подумайте самі, хто буде утримувати пенсіонера? Напевне, буде утримувати та держава, в якій пенсіонер все життя сплачував податки, працював на роботі і з цих коштів отримувати потім буде пенсію. Тому, якщо він в Україні працював, чому Німеччина повинна утримувати пенсіонера? Пенсіонери – це ті люди, які державі обходяться найдорожче. Тому що якщо молода людина, там, грубо кажучи, 25 років, Німеччина утримує, виплачує соціальні виплати, оплачує навчання, держава оплачується з надією, що ця людина буде працювати і сплачувати тут податки. А пенсіонеру що? Пенсіонеру потрібно просто платити кошти і все. Він кошти в державу більше не принесе. Так було до війни в Україні. За пенсіонерів в Німеччині сплачували страховку діти або їх родичі. Тому з цієї інформації висновок уже зможете зробити самі. І обов'язково підписуйтесь, якщо в мене буде якась нова інформація, я вам обов'язково розповім.